Ніколи не забуду той день, коли небо впало. Тоді все прояснилося, і в мене з'явилася надія. З'явилася мета. Я зібрав команду з інженерів, торговців, солдатів, дослідників. Усі знали про ризики. Утім, мерзлота сибірської тундри не могла зупинити наш мех. Щодня ми ставали розумнішими й сильнішими. Нарешті ми знайшли метеорити. Чи швидше це вони знайшли нас? Я ще ніколи не відчував такої енергії. Коли небо впало, я думав лише про себе. Але в цьому світі набагато більше всього, значно більше. Ну ж бо, друже, відчуй поклик пригоди і залиш ненадовго Європу. Долучайся до експедиції на Тунгуску і не забудь узяти свого ведмедя.